Отже, трикімнатна квартира у Немішаєві зі своїм двориком. Заходимо, потрапляємо в прихожку. Тут у нас кухня. Кухня, як любили робити раніше, маленька, газове опалення, котел стоїть. Проходимо далі. Санвузол. Бойлер, ванна, машинка пральна, все є. Далі у нас три кімнати. Перша кімната. Тут технічне приміщення, хламидник. І дві окремих непрохідних кімнати. Тут може в когось попасти в око, так сказати, ностальгія, дивлячись на цю стінку і книги в ній. Всі ми пам'ятаємо ці стінки і коври. Чудові коври, які ми роздивлялися замість мультиків. Таке трюмо я дуже любила в дитинстві дивитися, прическу собі поправляти. Отже, трикімнатна квартира Немішаєве, гарна локація, тут поряд інфраструктура, тут в цій квартирі свій дворик і коштує це сорок тисяч доларів. Приходьте на перегляд, оцініть і купуйте.